Він був одним з тих, хто перевернув уявлення сучасників про світобудову та науку. Він стверджував, що в міркуваннях про світ треба спиратися не на абстрактні висновки, а на експеримент та спостереження. Звали цього філософа, який заявляв «Я мислю, отже я існую», Рене Декарт. Він народився тридцять першого березня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року у французькому містечку Лае. Рене було трохи більше року, коли померла його мати, дочка генерал-лейтенанта Жанна Брошар. Його батько, потомственний дворянин Іоахім Декарт Дюперон, юрист за освітою, оточив турботою молодшого сина. Жаліючи слабовитого Рене, батько намагався охоронити його від будь-якого напруження. Однак, помітивши ненаситну допитливість хлопчика, пан Декарт особисто став давати сину уроки. Втім, заняття з батьком тривали недовго. Вдруге одружившись, той оселився у Бретані, залишивши дітей від першого шлюбу під опікою бабусі Брошар та годувальниці. До них обох Рене зберіг прихильність на все життя, а своїй годувальниці він пізніше призначив пенсію. У тисяча шістсот шостому році батько відправив десятирічного сина до єзуїтського коледжу міста Ла-Флеш, де, за його словами, він почав своє навчання з того, що назавжди закохався у поезію. Серед іншого, у коледжі також викладали латину та грецьку мову, історію та риторику, філософію та етику, фізику та математику. До останньої дисципліни Рене відразу виявив особливу схильність. Закінчивши коледж, Декарт міг стати священиком або військовим, але він не відчував потягу до жодного з цих занять. вісімнадцятирічний Рене попрохав у батька час на роздуми та вирушив до Парижа, куди його тягнуло жадання пригод. Там він захопився карточною грою, в якій поряд з виграшем його приваблювала можливість проводити математичні обчислювання. Стомившись від світського товариства, він залишив Париж та почав вивчати право і медицину в університеті Пуатьє. У двадцять років Рене отримав ступінь бакалавра права та усвідомив некорисність багатьох наук, які вивчав. Він вирішив відмовитися від копання в старовинних трактатах та присвятити себе подорожам та зустрічам з людьми. Таку можливість давала служба в армії, тож в двадцять два роки Рене став добровольцем. У двадцять чотири він подав у відставку, але ще на протязі дев'яти років продовжував, за його словами, мандрувати світом, намагаючись бути більш глядачем, аніж дійовою особою. Декарт прийшов до висновку, що лише одна математика оперує точними та очевидними поняттями, в той час як інші науки тільки роблять припущення. Через це отримати цілком певні знання про світ можна лише досліджуючи його за допомогою математичного метода. У двадцять три роки Декарт вирішив створити нову науку про будову Всесвіту.
Поступово думки Рене набули поширення, а сам він став популярною особою, що зовсім його не тішило. Вважаючи, що слава поменшує свободу та дозвілля людини, у тридцять два роки Рене оселився у Голландії, де й знайшов умови для наукових досліджень на самоті. В Амстердамі у будинку одного з своїх приятелів Декарт познайомився із служницею Єленою, з якою протягом шести років таємно підтримував близькі стосунки. У тисяча шістсот п'ятдесят третьому році у них народилася дочка, яку Декарт видавав за свою племінницю. У віці п'яти років Франсіна померла, і це було тяжкою уразою для вченого. Однак ніщо не могло відвернути його від науки. У Декарта був розмірений спосіб життя, що дозволяло йому багато працювати. Він спав десять-дванадцять годин на добу, зранку довго залишався у ліжку, поринаючи у роздуми. Охоче займався фізкультурою, вважаючи здоров'я тіла основним після істини життєвим благом. Був невибагливим і віддавав перевагу фруктам та овочам, стверджуючи, що вони корисніші за м'ясо. З усіх ліків визнавав лише два – дієту та обмеження діяльності. У тисяча шістсот тридцять сьомому році вчений видав свій перший трактат «Міркування про метод, щоб добре спрямовувати свій розум та знаходити істину в науках». В цій праці він дав зведення правил, які стали основою головних законів логіки. У додатках до трактату «Діоптрика», «Метеори», «Геометрія», а також у наступних працях «Роздуми про першу філософію», «Начало філософії» та «Пристрасті душі» Декарт заклав основи аналітичної геометрії, поставив питання щодо наукового пояснення виникнення сонячної системи, виклав теорію про живий організм як про складний механізм, що діє у відповідності з природними законами. Він також впровадив поняття рефлексу, дав опис анатомії ока, під котрим може підписатися і сучасний оптик, лише зробивши декілька виправлень. Восени тисяча шістсот сорок сьомого року Декарту повідомили, що французький уряд, оцінивши його заслуги, призначив йому пенсію. Філософ вирушив до Парижа, але французький двір виявив до нього недостатню увагу, і в п'ятдесят три роки Декарт за запрошенням шведської королеви Христини переїхав до Стокгольма. Тут його очікували обтяжлива необхідність брати участь у світському житті та несприятливий клімат. Доглядаючи хворого друга, Декарт і сам захворів на пневмонію і одинадцятого лютого тисяча шістсот п'ятдесятого року за півтора місяці до свого дня народження пішов з життя. Ідеї Рене Декарта, навіть ті, що були помилковими, стали поштовхом для подальшого розвитку математики, фізики, медицини та природознавства.